Рекордсмени Збройних сил України – саме так можна описати протитанковий підрозділ 81-ї бригади. Хлопці знищили більше 50 одиниць ворожої техніки, серед яких танки, БМП, БМД, гаубиці та САУ. Зараз підрозділ воює на Луганщині, де умови ведення бою диктує ще й рельєф місцевості.
Така ямиста місцевість і дуже багато техніки проходить по ямам. Тобто її ми в дрони бачимо, а в установку ні.
5 ракет за 4 хвилини – такий особистий рекорд Дениса за підтримки аеророзвідки.
Вони знаходять для нас цілі або попереджають про висування техніки. І ми в тому напрямку спостерігаємо та очікуємо на ціль.
Під час нашого спілкування Максим усміхається, а не так давно було геть не до жартів. Ворожий танк відпрацьовував по нашій піхоті, і в хлопців були лічені хвилини на постріл.
Есть. Меняй.
Проте не завжди вдається знищити визначену ціль. Бійці розповідають, що випадково перевершили самих себе.
Наводились ми на техніку, а в Джавеліні, як всі знають, він працює на тепло. І за день нагрілись БК, і тобто, оператор навівся на танк, який стояв біля нього. Ну, вразив, виходить, бліндаж з БК. В той же день, як знищили цей бліндаж, через декілька хвилин був знищений і ворожий танк.
Давай, пуск. Фішкуй, фішкуй, пішла, пішла.
Ці кадри знищення ворожої техніки наші хлопці фільмують для того, аби усі бачили, які важкі бої тривають за кожний населений пункт, як російська артилерія спустошує наші села, перетворюючи їх на попелища.